Всіх вітаю вас, любі друзі, з вами Дмитро Триниця. Ми з вами вже спілкувалися і за кращі та гірші авто, за двигуни в різних цінових діапазонах та, скажімо так, різних роках випуску, але ще ніколи не піднімали тему гірших автоматичних коробок передач. А саме вони, ці механізми, можуть висмоктати грошей приблизно стільки ж, скільки і ремонт моторів. Тож, аби дізнатися про це першими, дивіться відео повністю. Стартуємо! Одразу скажу, що сьогодні в цьому випуску я вам розповім саме за десятку гірших варіантів, починаючи від двохтисячних років і закінчуючи сьогоденням. Тому що торкатися більш старих коробок, я вважаю, там з дев'яностих, з вісімдесятих років взагалі немає сенсу. Тоді вони ще мали і зовсім інші конструктивні особливості, і, скажімо так, зараз ці машини в такому стані, що оцінювати ресурс дуже-дуже складно. Коли мова йде за машини, де пробіги в середньому досягають планки триста-чотириста тисяч і рідко більше, а це якраз таки авто середини двохтисячних і новіше, тоді вже якраз можна і оцінити, наскільки добре себе повела коробка в різних обставинах. Ну і, звісно, можна побачити і на більш нових агрегатах, де пробіги в сто-сто п'ятдесят тисяч, що собою представляють сучасні версії автоматів. Також, що хочу додати, машини не будуть розставлені строго якось по вартості, тут будуть абсолютно різні варіанти, більш старі, більш нові, тому аби не потрапити на щось таке, до чого ви, можливо, вже придивлялися, якщо хочете купити авто, то раджу дивитися відео до кінця. Звісно, що не забуваємо підписуватись на канал, ставимо лайки, а якщо вам потрібні послуги автопідбору від мене, хочете знайти машину, яка вам прослужить довго, без жодних нюансів, звертайтеся, всі мої контакти ви знайдете під цим відео. Ну а тепер не будемо зволікати і починаємо. І десяте місце серед гірших коробок передач відкриває Renault ді пі чотири або ді пі нуль або а ель чотири в оновленій модифікації. Ця коробка Renault відома як модернізований варіант вже легендарно проблемної а ель чотири або ді пі нуль, були два індекси, і з'явилася вона з надією виправити вічні хвороби попередниць. На жаль, навіть із новими соленоїдами, покращеною гідроплитою і зміненими алгоритмами роботи, ця чотирьохступенева автоматична трансмісія все ще лишається однією з найменш надійних в своєму сегменті. Її ставили на Renault Megane другого та третього покоління, Scenic, Fluence, Clio, Nissan Note, Nissan Micra і навіть деякі моделі Peugeot. Її максимальний комфортний момент близько двохсот ньютон-метрів, і це чітко відчувається. Варто поставити мотор з бодай якимось натяком на динаміку, як ді пі два починає нервувати, смикатися, зволікати і ловити перегрів. Основні проблеми якраз таки перегрів, знос фрикціонів, відмова гідроблока, витік масла через слабкі прокладки та постійні збої в роботи соленоїдів. Масло в цій коробці теоретично не обслуговуване, але в реальності вимагає заміни кожні тридцять-сорок тисяч, інакше ризик капремонту зростає в рази. Ресурс у кращих випадках сто п'ятдесят — сто вісімдесят тисяч кілометрів до серйозного втручання, але значно частіше проблеми виникають уже на ста — ста двадцяти тисячах.
По факту, коробка, яка може їздити спокійно і м'яко, але лише за умови дуже ощадливої експлуатації і якісного обслуговування. Явно не той варіант, який потрібен більшості водіям. Та йдемо далі, і на дев'ятій позиції в нас, на жаль, знову французи, а саме Peugeot Citroën A M шість. Шість ступенів, японський корінь, тому що вона споріднена з Aisin T F вісімдесят. Непогана динаміка і здатність переварювати до трьохсот п'ятдесяти ньютон-метрів у деяких конфігураціях. Її ставили на Peugeot п'ятсот вісім, чотириста сім, Citroën C п'ять, C шість, Volvo S шістдесят та S вісімдесят, Mazda шість, Ford Mondeo, Opel Insignia, і саме широке використання створило міф про її універсальність. Але реальність складніша. Проблеми в A M шість виникають через перегрів і характерні для перших поколінь T F вісімдесят слабкості, знос клапанів у гідроблоці, забруднення соленоїдів, ранній знос фрикціонів у третіх-четвертих передачах. Часто ці симптоми з'являлися вже на ста двадцяти — ста п'ятдесяти тисяч кілометрів, а інколи і раніше, якщо автомобіль їздив у місті або мав дизельний мотор із високим моментом. Масло офіційно не змінюється впродовж всього життя, але механіки у всіх країнах сміються з цієї фрази. Без заміни хоча б раз на сорок-шістдесят тисяч коробка довго не проживе. У ремонті A M шість неприємна тим, що коштує дуже дорого. Відновлення гідроблока, фрикціонів і заміна соленоїдів у сумі виходить відчутно дорожче, ніж очікують власники Peugeot чи Citroën. Будь-яка економія, одним словом, вилізе боком. Дуже примхлива А К П П, яка, можливо, не вартує ваших очікувань. А я нагадую, друзі, що якщо страховка, то тільки Hotline Finance, бо цей сервіс зібрав в одному місці пропозиції найнадійніших страхових компаній. Ви з легкістю можете порівняти умови та ціни страховок на авто чи для закордонної подорожі та оформити все за п'ять хвилин у своєму смартфоні. А за промокодом TUROK отримаєте знижку в десять відсотків на автоцивілку, зелену карту чи тур страхування на Hotline Finance. Тому користуйтеся, а ми рухаємось далі. Ну а на восьмому місці в нас General Motors. Їх коробка шість Т сорок в третьому поколінні. Вона ставилась на Chevrolet Cruze, Orlando, Malibu, Equinox, Opel Astra J, Mokka, Insignia та десяток споріднених моделей General Motors. Формально коробка більш сучасна, шість ступенів, гідроблок нового типу, модернізована електрика та заявлена витримка до двохсот сорока — двохсот шістдесяти ньютон-метрів. Але на папері це одне, а в реальних умовах вона швидко нагадує про свої слабкості. Основна проблема – гідроблок і соленоїди, які перегріваються та зношуються у критично малих інтервалах. Після вісімдесяти — ста двадцяти тисяч починаються типові симптоми. Жорсткі поштовхи з першої на другу, з другої на третю, зависання передачі, відсутність чіткого перемикання на гарячому маслі. Частіше за все вмирає блокування гідротрансформатора, що призводить до вібрацій і швидкого зносу насосу. І навіть у третій генерації General Motors так і не вирішила проблему забруднення масла.
Ресурс коливається дуже широко – від ста двадцяти до ста п'ятдесяти тисяч кілометрів при щадній експлуатації до сімдесяти дев'яноста тисяч у містах чи з перегрівами. І тут найгірше – це вартість ремонту. Повноцінна перебірка з гідроблоком та насосом легко виходить на тисячу чотириста — дві тисячі доларів, а інколи і більше. Ця коробка фактично любить ідеальні умови, але в реальності отримує навантаження куди більше, ніж вона може витримати, і саме тому заслуговує, скажімо так, своє місце в цьому негативному рейтингу. Ну а на сьомому місці в нас коробка передач, яка споріднена з тою, яка була в нас на десятому місці, але тепер вона ще гірша, тому що тут Peugeot Citroën A L чотири в першому поколінні. Один із найвідоміших страшилок, скажімо так, серед автоматів. Її ставили на Peugeot двісті шість, триста сім, чотириста сім, Citroën C чотири, C п'ять, Xsara Picasso та безліч інших моделей початку двохтисячних. Формальна технологія проста і недорога. Коробка розрахована на сто вісімдесят — двісті ньютон-метрів, але саме вона стала уособленням французької електронної примхливості. Найбільша проблема – це тепло та електрика. Соленоїди регулятора тиску швидко зношувалися від перегріву, після чого коробка переходила в аварійний режим, давала різкі удари та викидала помилки по тиску. Гідроблок у старих версіях А Л чотири взагалі не передбачуваний. Масло темніше вже до тридцяти-сорока тисяч кілометрів після заміни. Клапани заклинюють, а корпус від температури деформується, порушуючи канали подачі тиску. Ресурс коробки в реальному житті нерідко обмежувався вісімдесятью — ста двадцятью тисячами кілометрів до першого серйозного втручання. А ремонт, попри дешевизну ранніх машин, ставав болючою статтею витрат. Якісний капітальний ремонт – це від дев'ятисот доларів, що часто становить п'яту частину вартості самого авто на БУ ринку. Саме те, що вартість ремонту взагалі не відповідає, по суті, вартості самої машини, добиває останній цвях у труну цієї коробки. Та йдемо далі. І на шостій позиції в нас семиступінчата D C G D Q двісті або Q вісім. Це семиступка робот від Volkswagen Group, відомий як D Q двісті або Q вісім, ставився на компактні та середні моделі Volkswagen, Audi, Škoda та Seat із двигунами до двохсот п'ятдесяти ньютон-метрів, умовно як Passat B шість, Jetta B п'ять, Audi першої серії, Seat Leon та інші моделі. Головна особливість – сухе подвійне зчеплення, яке забезпечує миттєві перемикання та високу економію палива. На папері коробка виглядає інженерним шедевром. Сім швидкостей, швидка електроніка, адаптивне керування. Однак на практиці одна з найпроблемніших трансмісій. Сухе зчеплення відчуває перегрів у місті, особливо при пробках, і ресурс комплекту часто не перевищує вісімдесят-сто двадцять тисяч.
Власники стикаються з характерним тремтінням при старті та ривками під час холодного запуску. Швидко зношуються соленоїди, вже на пробізі в п'ятдесят тисяч кілометрів знаходять стружку. Вартість ремонту або заміни зчеплення від півтори до двох з половиною тисяч доларів, що робить експлуатацію дорогою для пересічного користувача. Електроніка коробки – ще один слабкий нюанс. Датчики та актуатори можуть відмовляти, особливо після ста тисяч кілометрів. Тому, перш ніж купувати, якщо вже і хочете щось із Volkswagen Group, то принаймні якісно оглядайте модель і особливо коробку. Та йдемо далі. І тут на п'ятій позиції в нас Aisin A V п'ятдесят п'ять п'ятдесят. Ця п'ятиступінчата автоматична коробка ставилася на Volvo, Saab, Nissan, Ford і на багато японських та європейських моделей з двигунами середнього класу до трьохсот ньютон-метрів. Умовно, як Volvo C сорок, Saab дев'ять три, Ford Mondeo двохтисячних та інші машини. Коробка виділяється плавністю ходу і добрим зчепленням на малих та середніх швидкостях. Водночас має ряд конструктивних проблем. Часті витоки масла через сальники, перегрів у міському режимі, передчасне зношення дисків фрикційного пакета. Ресурс коробки при інтенсивному використанні на трасі часто обмежений ста п'ятдесятью до двохсот тисячами кілометрів і в місті може бути і до ста тисяч. І ремонт повного блоку обійдеться в дві-три тисячі доларів. Особливо вразливі клапанні пакети і гідротрансформатор. Проблеми виникають при несвоєчасній заміні оливи, неправильному тиску масла та агресивній експлуатації. Незважаючи на це, коробка славиться плавністю перемикань в звичайному русі та порівняно невисоким шумом, що робить її привабливою для людей, які не намагаються вичавлювати максимум потужності із машини. Та висока ціна обслуговування – та ще проблема. Та висока вартість обслуговування – головна причина, чому коробка на цих позиціях в рейтингу. Проблем вистачає. Але не спішіть думати, що найгірше позаду, тому що на четвертій позиції в нас знову Aisin, та на цей раз T F вісімдесят один S C. Насправді тут навіть дві позиції – T F вісімдесят один і T F вісімдесят два. Це високотехнологічні шестиступінчаті автомати від японців, які встановлювалися на Volvo S шістдесят, V сімдесят, X C сімдесят, Ford Mondeo, Mazda шість, Land Rover Freelander та деякі моделі Saab. Ці коробки розраховані на крутний момент до чотириста ньютон-метрів і оснащені гідротрансформатором, планетарними передачами та повністю електронним управлінням. На перший погляд виглядає дуже технологічно та надійно, проте на практиці виявляють низку проблем. Ривки при перемиканні, пробуксовка фрикційних пакетів, затримки реакції на педаль газу, перегрів і високочастотний шум при високих навантаженнях.
Ресурс при нормальному обслуговуванні становить близько ста вісімдесяти до двохсот двадцяти тисяч кілометрів, але в міських режимах часто потребує втручання вже на ста двадцяти — ста п'ятдесяти тисяч. Це за умови гарного обслуговування. Вартість капремонту, враховуючи ще й ціну моделі, просто космічна. Від трьох з половиною до п'яти тисяч доларів за повний ремонт. І оригінальні деталі дорогі і не завжди доступні. Дуже дорого, багато питань і, скоріш за все, якщо ви і знайдете якісь варіанти навіть з пробігом під двісті тисяч, то якраз таки на вас почнуться всі проблеми. Та ось ми і дісталися до трійки гірших. І якщо ви думаєте, що тут більше не буде якихось японців чи тих коробок, які часто доволі зустрічаються на інших моделей, то це не так. Не забувайте, друзі, до речі, підписуватись та ставити лайки. Ну а на третій позиції в нас Jatco джі еф п'ятсот шість і. Дана п'ятиступка від Jatco часто ставиться на японські та деякі європейські моделі Nissan Altima, Murano, X-Trail, Renault Koleos та Infiniti джі тридцять п'ять та джі тридцять сім. Коробка розрахована на двигуни з крутним моментом до трьохсот — трьохсот двадцяти ньютон-метрів, і технічно це класичний гідротрансформатор із електронним управлінням та адаптивними режимами перемикання. Та проблема цієї трансмісії починається вже після ста тисяч. Пробуксовки, ривки при холодному старті, іноді затримки при перемиканні з другої на третю. Частіше всього виходять з ладу соленоїди та гідроблок, а ресурс дисків фрикційного пакету дуже обмежений, особливо при агресивному стилі водіння. Власники умовно Infiniti дуже люблять притопити. Окремо слід визначити, що джі еф п'ятсот шість і дуже чутливо до якості оливи і регулярності замін. Нерегулярна заміна значно скорочує термін служби, а вартість капремонту часто перевищує три тисячі доларів. Та навіть заміна гідротрансформатора або адаптація електроніки додає ще п'ятсот тисяч доларів. Звісно, на якихось прям нових сучасних моделей ремонт коробки іще дорожчий, але враховуючи, скільки зараз коштують ці моделі, якщо ви зіткнетеся з такою проблемою, я думаю, ви дуже пожалкуєте, що звернули увагу саме на таку машину. Та йдемо далі. І тут, як не прикро, знову Jatco джі одинадцять, і це варіатор. Дана коробка встановлювалася на автомобілі Nissan та Infiniti, а також деякі моделі Renault, як, наприклад, Qashqai, Rogue, Murano та X-Trail. Варіатор розрахований на двигуни з крутним моментом до двохсот тридцяти — двохсот п'ятдесяти ньютон-метрів і має класичну конструкцію з клинопасовою передачею та електронним блоком управління.
Основна перевага, звісно, економія палива, але на практиці ця коробка виявляє критично слабкі місця, особливо при активній експлуатації та експлуатації в міському режимі з частими стартами і зупинками. Найпоширеніші проблеми – це перегрів масла, пробуксовки пасової передачі, стукіт роликів, гальмування і деренчання при підвищених навантаженнях, ну а також вихід з ладу електронного блоку управління, це вже класика. Ресурс коробки сильно залежить від регулярності обслуговування та якості самої оливи. На практиці від ста до ста шістдесяти тисяч кілометрів, після чого потрібен капремонт або заміна ременя і роликів, що коштує в комплексі від двох з половиною тисяч доларів і навіть до чотирьох тисяч, якщо це буде повністю з оригінальними запчастинами. Вони дорогі, але є БУ варіанти, які теж, правда, не гарантують довгої служби. Я думаю, ви часто чули, що цей варіатор на моделях Nissan, Renault взагалі не варто розглядати. Ну і знаєте, в цих словах є велика доля істини. Хоч і зустрічаються нормальні варіанти, але все ж таки краще триматися осторонь, якщо це не прям супервигідна пропозиція і ви не готові ризикувати. Ну і хто ж в нас найгірший? Мені чомусь здається, що ті з вас, хто трішки в темі, вже здогадалися. Це, звісно, Ford PowerShift D C T шість. PowerShift – робот, який Ford встановлював на Focus, Fiesta, C-Max, EcoSport і деякі модифікації Mondeo з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік. Конструкція передбачає два мокрих або сухих диска з електронним керуванням, що дозволяє безперервне перемикання передач без розриву потоку потужності. На папері PowerShift виглядає як сучасне рішення. Економія палива порівняно зі стандартним автоматом, швидкі та плавні перемикання, низька вага і компактність. Але на практиці коробка виявила масу проблем. Основні – це деренчання при старті, пробуксовка і ривки на низьких швидкостях, перегрів і передчасний знос сухих дисків, а також зависання електроніки. Часто виходять з ладу соленоїди та датчики, а оновлення програмного забезпечення не завжди рятує ситуацію. Коробка дуже чутлива до стилю їзди та умов експлуатації. Оці міські старт-стоп режими різко знижують ресурс, і вони в базі вже стояли на всіх моделях Ford. Ресурс PowerShift в реальних умовах сильно варіюється від сорока тисяч кілометрів при активній експлуатації на сухому зчепленні до ста п'ятдесяти тисяч у щадному режимі. Ремонт складний і дорогий. Заміна зчеплень, соленоїдів та електронного блоку коштує дві-три тисячі доларів, а в деяких випадках повна заміна коробки є економічно доцільнішою. Запчастини оригінальні дорогі, альтернативи доступні далеко не завжди, тому в першу чергу просто уникайте подібних варіантів на ринку. Якщо вже і придивляєтесь до цих моделей, то дивіться на інші коробці.
не на PowerShift цих років. Що ж, я думаю, більш ніж зміг донести до вас всю цю інформацію доступно, якісно, але, звісно, у вас може бути своя думка з приводу тих варіантів, які варто внести ще в цей список. Можливо, ви знаєте про якісь автоматичні коробки передач, які просто виносять мозги і ще гірше, ніж трійка в цьому рейтингу. Тому обов'язково пишіть про все це в коментарях, розповідайте про свій досвід експлуатації, якщо мали машину з будь-якої із цих представлених коробок передач. Ну а також додавайте все, що хочете сказати мені чи іншим глядачам. Не забувайте лайкати відео та підписуватись на канал. А з вами був Дмитро Туряниця, прощаюсь з вами до наступного тижня, до нових відео. Бувайте!